З нагоди Міжнародного дня танцю у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбулось неймовірне дійство. Уже традиційні, другі, відкриті всеукраїнські змагання зі спортивних танців «Кубок ректора Полтавської політехніки». Учасників змагань привітала начальник управління молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації Марина Трохименко. Особисту участь у заході взяв завідувач кафедри хореографії та спортивного танцю Національного університету фізичного виховання та спорту України Ігор Соронович. Яскраве танцювальне свято організували кафедра хореографії і танцювальних видів спорту Національного університету імені Юрія Кондратюка на чолі із заслуженим працівником культури України Петром Горголем, громадська організація «Спортивна студентська спілка України у Полтавській області» та Українська федерація учнівського спорту у Полтавській області. На змагання прибули майже 30 клубів з Полтави, Харкова, Кременчука, Краснограда, Хоролу, Чутового, Охтирки, Піщаного. Сотні юних танцівників, глядачів та потужна суддівська команда із 24 титулованих професіоналів. Полтавська політехніка та особисто ректор університету Володимир Онищенко усіляко підтримують талановиту молодь, яка у цей складний час залишається в Україні та продовжує займатись улюбленим мистецтвом. Усіх, хто мріє зробити танець своєю професією, запрошуємо обирати освітньо-професійну програму «Хореографія» у Полтавській політехніці, яка об'єднує активну і креативну молодь та дає безмежні можливості для розвитку та творчої реалізації.